Да. Можна вас на хвилину? Зараз судове засідання було розглянуто.
Скільки розглянули?
Було розглянуто, мені так пояснили.
Добрий день.
Шановні.
Обережно. Можна?
У мене було судове засідання. Було. Було. Ну? І що ви дивитесь на мене?
Було, вам пояснили, я вам пояснив, судове засідання було завершено.
Слухайте, ви мене не допустили до суду? Ви катуванням займаєтесь?
Я вас не міг допустити без маски, я вам ще раз пояснюю.
Без засобів індивідуального захисту.
Що?
Без засобів індивідуального захисту.
До нас, слухайте, ви кажете, я зараз узнаю, я зараз узнаю. Ви мене не допустили.
Я вам пояснив, згідно якої постанови Кабінету Міністрів, чому я не допустив вас.
Згідно чого?
Постанова Кабінету Міністрів номер 900.
Я здорова людина.
Все, будь ласка, зараз засідання не відбувається, у нас інші
Звільніть, будь ласка,
Все, виходить.
справи.
Та я хочу знати, що в мене.
Судове засідання не відбувається, я вам поясню.
Послухайте, що з постанови, що в мене це взагалі не було.
Я, по-перше, не знаю, хто ви.
Володимир моє ім'я.
Ви особа, яка притяглась до відповідальності.
Я не особа, я людина.
Ну, в кодексі написано: особа, яка притягується до відповідальності.
Я людина, правосуб'єктність, громадянин в мене, людина.
Людина, звичайно, ви людина. Людина, і ну, ви правильно я назвала юридичним терміном.
Да. Що в мене, то скажіть, будь ласка, що ви вирішив суд, що ви?
Не я, суд вирішує, і постанова буде направлена вам копія відповідно до закону.
Давайте мені просто.
Не давайте, вас не було в засіданні, вам буде надіслана поштою.
Буде надіслано.
3 дні йде на виготовлення постанови.
Дивіться, рішення, то рішення якесь отримали?
Суд прийняв рішення, так.
Яке рішення прийняли?
Ну я ж не суддя. Прийнято рішення, накладено адміністративне стягнення на вас. Якщо це, я не бачу навіть, хто це, чи ви, чи не ви. Вам буде поштою надіслано рішення. Так як це передбачено законом. На вашу адресу.
Покиньте, будь ласка, залу суду. Будьте добрі.
Я, послухайте, я визивав слідчу оперативну групу.
Покиньте залу.
Визивайте оперативну групу.
Викликайте оперативну групу.
Ні, це місце злочину.
Вийдіть, будь ласка, з залу суду. Я вам поясню, що.
Це місце злочину.
Вийдіть, будь ласка, з залу.
Будь ласка, покиньте
Це місце
Покиньте
приміщення суду, тому що
злочину.
приміщення.
зараз відбувається інше слухання.
Ви будете силу ви будете силу якусь приміняти до мене?
Не перешкоджайте іншим.
131 13 залу бігом.
Ви будете силу приміняти?
Ні, не буде.
Будь ласка,
Покиньте.
Ми просимо вас добровільно звільнити залу суду.
Покиньте, я вас. Ви чуєте, що я вам кажу?
Будь ласка.
Дивіться, це було місце злочину. Я...
Ви мене чуєте, що я вам кажу? Покиньте, будь ласка, залу судового засідання. Залу суду покиньте.
На камеру не хотів проходити без маски. Без маски пропускав,
Представте, будь ласка. Представте, будь ласка, ви старший, хто відповідальний у вас? Хто відповідальний?
До мене звертайтеся.
Ні, хто відповідальний у вас? Хто старший?
Денис Русланович, наш керівник відділу.
Будь ласка, ваші документи, представте, будь ласка.
Хоча оперативно слідчу групу, так?
Так.
Що людина відмовлялася показувати маску, ну, надавати маску, зайти в залу судового засідання, ми повідомили секретарів, секретарі сказали не запускати, так?
Так, не запускав.
Після того запустили чого?
Після того запустили, тому що от колега наділа маску, та людина, яка мала бути на судове засідання, також наділа маску і противогаз.
Ну, по чому далі ваш конфлікт?
Дивіться, ми до судового засідання. Тобто,
Ну, ви відмовлялися вдіти масочку.
ми дивіться,
Зараз карантинні заходи.
ми не відмовлялися. Ми сказали, що ми здорові люди. Вийшов до нас секретар.
Так.
Почав з нами спілкуватися. Каже, я спитаю зараз у суді.
Так, ну запитала в суді далі що.
Так? Да. Пустили, що ми кажуть, зараз ми узнаємо.
Ну, ми вияснили.
Ну да, він вийшов, він вийшов, да, він вийшов, каже, без маски не запустимо.
Вам дали добро на вхід до приміщення.
Коли я одів захист противогаз,
Ага.
судове засідання вже все закінчило.
Ну, треба було зразу надіти масочку або противогаз, то, що від вас вимагають карантинні заходи.
Мені ще не сказали, що зачекайте.
Розумієте, є примірник правила пропуску, де чітко вказано, без засобів захисту.
Будь ласка, представтесь, добре, представтесь, що ви таке? Представтесь, будь ласка, що ви таке? Я ж відвікаю, бачу, а?
Бухтій Руслан Степанович. Бухтій Руслан Степанович, командир першого взводу.
Будь ласка,
Виконуючий обов'язки командира першого взводу.
от я секунду, статтю, частину третю виконайте, будь ласка.
Яку я вас погано чую, бо ви противогазі.
Закон про національну поліцію.
Закон про національну поліцію, а при чому закон про національну поліцію?
Ви хто взагалі?
Ми служба судової охорони.
А, ви служба судова, я вибачаюсь, я думав, що ви національна поліція.
Так. Повідомляла на чергову частину.
Сказав, буду повідомляти.
Вербівський
Саме записую все то.
Алло. Алло.
Алло.
Ви можете підняти свій шарф, і це також буде як засіб захисту, якщо ви надягнете.
Алло. Так, я хочу викликати слідчу оперативну групу. За адресою Грушевського, 17. Недопуск до суду. Лишили мене право захисту. Згідно конвенції, Конституції, да. 17, так. Біля залу судового засідання номер 13. Ну да, порушення не допустили мене, тобто перевищили свої повноваження і не допустили мене, залишили мене без
Від неї заява є,
права захисту. Мене ім'я Володимир Васильович, з імені починається у людини. Володимир Васильович Шмигора. Володимир Васильович Шмигора. Скільки годин буде їхати поліція? Скажіть, будь ласка. Мені не патрульне, мені потрібно, послухайте мене. Ви мені номер ЖЕО, будь ласка, дайте мені. Ну як, ви ж зараз прийняли, вже у вас є номер записаний. Не працює база у вас? Я зрозумів, коронавірус, да, база у вас не працює. Добре, добре. Давайте, я це вам на цей номер, да, перезвоню? Як ваше ім'я, скажіть, будь ласка, до кого людину? А? Оператор Людмила. Добре, оператор Людмила. Перезвоню.
Ну, думаю, що це на 17, да, чи 18?
Ріма Миколаївна казала, що має все-таки підняти черговий. З черговим потрібно спілкуватися. Мене теж брали оператори. І чергового записати прізвище, ім'я, по батькові і посаду.
Зараз, зараз я вам За мене тут підтягну. Добре.
Може, когось вигнали, але ще якісь. Що там пише?
Добре, удачі.
Ну, я не знаю, це не моє.